Да, простої бази по міду малувато. Всім привіт! Сьогодні друга частина по Анубісу. Базовий розкид на mid. Поїхали. І так, перший smoke віддається глибокий на mid. Стаємо сюди, цілимося, як показано, відпускаємо jump throw. Другий smoke з цієї самої позиції, smoke для того, щоб спуститися всім на воду через mid. Бачимо це віконце, над ним прицілимося, як показано, та відпускаємо jump throw. Також, коли ви заходите на mid і у вас лежить smoke, вам потрібна flash, щоб заблайндити людину, яка стоїть ось там. Для цього віддається дуже проста flash, стаємо перед спуском, цілимося, як показано, відпускаємо, без стрибка. Також ми можемо цю позицію вигнати з допомогою молотова. Є два варіанти цього молотова, в будь-якому разі нам потрібен буде цей кут. Стаємо до нього. Перший варіант — це якщо у вас немає тут смока, ви можете прицілитись, він залітає трішки глибше в двері. Цілимося, як показано, jump throw. А другий молотов, якщо у вас тут smoke, ви можете прицілитися по цій частині і просто відпустити без стрибка. Подякував, підписуйся.